Я не знаю, чи другий, чи третій раз, от я вже не пам'ятаю точно, як я прийшла. Світа підходить до мене і каже: а можна я буду тебе мамою називати?
Староста села Бреч Ірина Гончаренко стала мамою трьом дівчатам – Світлані, Марії і Зарині. Ірина Василівна створила прийомну сім'ю.
Я це побачила зразу в газеті статтю про дітей. Я побачила дівчат і вирішила сходити до них у гості в лікарню. Прийшла до них сама без чоловіка. А вона ж побачила мене в коридорі, і хто ж питає: ти куди? А вона: мама прийшла. І біжить, і мама по коридору. Ну, ну ніяк не взяти цю дитину, да.
Маша і Світлана в родині з'явилися маленькими.
Марії було півтора року, Світлані сім з половиною років.
Зарину забрали в чотирнадцять. Опікуни, рідні бабуся з дідусем, не справились.
Ну, дуже мала дитина була.
Ви думали, що...
Да, год на дев'ять от сили.
чотирнадцять років, двадцять вісім кілограм. Вся одежа на їй грязненька. Вона худюсенька, страшнюсенька.
Ірина забрала дівчину в свою сім'ю.
Жахіття, ми дитя розділи прямо в магазині, оділи всю чисту, чисту одежу. Кажу, ладно, відмиватися вже будемо вдома.
Зараз менші навчаються в Чернігові. Зарина очно, Маша онлайн, Світлана живе в Словакії.
День народження доця зробила.
А, з сюрпризом приїхала, так?
З сюрпризом приїхала, да.
Букет такий привезла.
Який? З чого? Роз...
Роз, сто одну.
сто одну розу мамі подарила, в Чернігові заказала доставку цветов, сама з доставкою приїхала.
Ого.
Да.
Всі називають її мамою.
Вклала вона в них душу і себе. І діти назвали мамою.
Чи важко виростити трьох дівчат і чи витримав чоловік, читайте в газеті. До побачення. ВісникЧ, а що ж ще?